Коли в людини є право на відсрочку, рекомендується оперативно подати письмову заяву до ТЦК з описом вкладення, з долученням документів, що підтверджують відповідні обставини. Закон вас не зобов'язує подавати таку заяву письмово. Ви можете також подати цю заяву і усно, коли ви прийдете безпосередньо в ТЦК, надасте відповідні документи. Але коли тривають судові процеси, всі ТЦК стверджують, відповідно, призовник до нас з заявою не звертався. Доказів такого звернення немає. Навіть ви напишете ту заяву, прийдете наручно з нею, вас її не зареєструють, вам не повідомлять вхідний номер, посадова особа не поставить підпис, що прийняла у вас документів. Ви приходите в ВЛК і вашу підставу на відстрочку просто ігнорують і вам видають бойову повістку явитися з речами тоді-то. Коли ви вже явилися по бойовій повістці, вас відправили в військову частину, ви стали в стрій, є наказ про зарахування вас в військову частину, все. Ніяке судове оскарження ось цієї бойової повістки вже не матиме значення, тому що у вас вже будуть відносини з вашої військової частини з питань проходження військової служби, звільнення з військової служби, а не мобілізаційні відносини і питання отримання відсрочки. Є така юридична сентенція, що акт індивідуальної дії є вже виконаним, ось ця повістка, реалізований, і його скасування судом не матиме ніяких правових висновків, і суд не може перебирати на себе обов'язки військової частини, звільняти когось з військової служби. Ви можете оскаржити бездіяльність працівників ТЦК з приводу ненадання вам відсрочки. Це може бути навіть у формі неналежного реагування, що ви зверталися із заявою про надання відсрочки, а вам дали бойову повістку. Ось це ви можете оскаржити. А коли ви вже зараховані у військову частину, тоді ви можете лише подавати рапорт про звільнення з військової служби, і якщо у вас є на те належні підстави. Підстави звільнення з військової служби не дорівнюють підставам надання відсрочки. В зоні ризику такі підстави, як бронювання, навчання на денній формі, а також вчителювання, викладання в закладах освіти. Пам'ятайте про це, завчасно подбайте про забезпечення свого права на відсрочку і правильно розумійте, як скористатися цим правом.